Особливий день у нас сьогодні. Хрещення – це незабутня мить. Вирвав душі Бог з гріха і безодні. З ним ніщо їх більше не страшить. З ним вони під захистом надійним. Хоч лютує ворог, всюди злий. У обіймах Божих їм спокійно, не лякає вітер привій. Хрещення – це в доброму сумлінні обіцянка Господу служить, жити свято і нести служіння, в церкві Божій труд важкий робить. Цю обітницю почує небо, і вода прозора, голубі, вся природа, ліс, розлоги верби, світла і простора далечінь. Ваше вірую почують люди, ви при свідках скажете свій Бог. Слово, що назад не повернути, бо зафіксував це слово Бог. Тож зміцняйтесь і зростайте в вірі, і завіт цей свято бережіть. Будьте терпеливі, ніжні, щирі, вірність Богу крізь життя несіть. Нелегка терниста ця дорога, буде важко вам в путі не раз, та надійтесь лиш завжди на Бога. Він ніколи не залишить вас. Слово Боже старанно вивчайте, воно вказує до неба шлях, і коліна ви частіше схиляйте, сил просіть в натхненних молитвах. Ми вас щиро з хрещенням вітаємо, Божих вам рясних благословінь. Хай в серцях любов Христа палає, не знайде там місце зло і лінь. Щоб цей берег завжди пам'ятали, він є свідком, коли ви в цей день обітницю Господу давали, по вузькій дорозі йти лишень. Ваше нове ім'я християни і нова сторінка у житті вже відкрилась зараз перед вами. Бережіть себе у чистоті. Мудрості вам на земній стежині, в боротьбі духовній перемог. Божі діти стали ви віднині, хай благословить вас вічний Бог. Амінь.